Людина не поспить добу. Ми ж відчуваємо, що ну, блядь, ну, піпець, да? А дві. От я більше всього не спав три доби.
Тож три.
Да, от. І я вже після трьох, <laughs> блядь, просто вину. Капець, да, це вважається.
Це ужас.
Три доби, практично це поріг. Після нього у людей виникають психічні розлади.
Ну, це ужас.
Та, ну, в молодості я міг три витримати, зараз я можу витримати добу півтори, все, і дві, я вже...
Да.
От якщо я не посплю хоча б від восьми до десяти годин, от моєму тілу треба дванадцять іноді. Тобто я можу спати там чотири, вісім, сім, наприклад, да, там, ну якось так. А потім треба дванадцять, а потім треба чотирнадцять. У кожній сфері. Це ж не значить, що ти спиш е, глибоким сном.
Так.
Ні, ти дрімаєш, ти такий в проміжку між сном і бодрствуванням, тобто в вигляді медитації. От цю медитацію у більшості у нас зараз в сучасному світі забирають, крадуть. Кажуть, вісім годин спати. Ні, в когось треба чотирнадцять. Іноді комусь треба, як Ілія Муромець це казали, там, там іноді треба і три дні підряд поспати. Взагалі не вставаючи. Ну там пісять какає, там поїв і спав. Бо треба встановити. Ми ж коли спимо, ми ж обдумуємо багато чого. Не тільки обдумуємо, а от руками відчуття, от, от, от це от, як, пості, як, як гель, так відчуваємо тіло, душу, події.
Це ж як може такий зв'язок з підсвідомістю.
Да. Якщо ми не даємо,
Якщо ти сам не, не можеш сам себе зрозуміти, то через сон тобі постукають і явно відкриють і покажуть.
да, но якщо нема між, це абсолютно так, но між сном і бодрствуванням іще є надзвичайно важливі часи уваги до себе. Ми ж у сні не зовсім до себе уважні, да? І часто, коли бодрствуємо, не дуже уважні до себе. А де ми більше всього уважні? Мало хто цього знає. Це от якраз між сном і бодрствуванням проміжок. Це саме цінний час. От цінніше його нема. Немає цінніше цього часу. І він від одної до десяти хвилин вранці і вечором. Це у звичайних приматів людей. А ті, хто поважають собі і вже дозволили собі жити не за ритмом соціуму, а за своїм ритмом, це і є перший, перша метрика, метрика, що це людина з собою в ладу, в мирі. Оце я кажу, що таке в мирі? Лад, да?
Так.
Ритм. Ритм. Я роблю тоді, коли я хочу.
Це хто був давньогрецький Якийсь філософ чи вчений, який розповідав про ці короткочасні сни, які практикував. Типу, засинаєш з камінчиками в блюдці, і тільки ти починаєш засинати, рука раз, камінчики падають, б'ються, і ти просинаєшся.
Ага.
І так, як він так спав. Тобто там десять-двадцять хвилин чи скільки тобі вистачає, щоб перезагрузитися, не треба спати там підряд ніч, там двадцять хвилин, подрімав, пішов далі, щось робиш, потім знову щось, знову перезагрузився.
А, я не читав. Ну, от бачиш, це от людина можна вчити, це такий специфічний спосіб керування своїм тілом. Це ж про тіло говориться, да?
Ну так.
Взаємозв'язок зі своєю душею. Я не знаю, що за цим а, відкривається, не можу сказати. Тому що не можу сказати, що це хорошо чи погано. Це просто інший модель. Я знаю так, що я коли сплю, е, і коли мене ні, не треба нікуди, але в сучасному ритмі, коли в тебе компанія, там, або ти служиш на в армії, або у тебе клієнти записані там на вісім ранку, наприклад, або на двадцять дві ранку. Ти хочеш відпочити, але записались тиждень тому, наприклад, знаєш, або два тижні тому. Ну, ти ж не знав, який у тебе буде настрій потім, да?
Ну да.
І тут уже такий момент, ти іноді пишеш клієнту, ну, треба перенести, бо я вже варений. Переносимо, а іноді кажу, ну, входять, кажу, не дуже комфортно. Тобто тут теж от, скільки взяти клієнтів, знаєш? Скільки не брати? Яка вартість, да? От в цьому, в тебе, в тебе ж компас збився, ти ж от, а, а де оцей момент? Де отут грам дать, а тут кілограм дать, а, а тут я, а, а тут это. Ну ми ж всі знаємо, що ми їмо більше або менше, да? Це ж розуміємо. Ми ж не можемо виссати більше, чим у нас є. Оце норма, правда?
Ну.
Ну от норма, ну ми ж знаємо. І от коли починаєш слідкувати за цими нормами внутрішніми, ти їх переносиш на всі інші дії.